Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Отримали нові штани. Дивіться, ось такі штани. Дуже гарні, гарно пошиті і дуже зручні. Штанка донизу завужена і внизу манжетик. Ось манжетик. Дуже акуратненькі, гарно лежать, приємна дуже тканина до тіла. Тут є карманчики. Тут ось так на резиночці, ззаду на резиночці і спереду як пошиті, як джегінси. Дуже зручні, навіть на нестандартну фігуру гарно лягають. Це осінні штани. Тканина називається Алекс. Не тонка і не груба. Осінні штани. Маємо розміри. Оце 48 розмір. 48 розмір. І з 48 по 54. Ось це 54 розмір. Тканина трошечки тягнеться, так що вони ідеально, просто ідеально лягають на фігуру. На дотик дуже приємна тканина, гарно переться, штани не сідають, не розтягуються і не збільшуються. Чорні класичні штани можна одягнути до будь-якої блузи і будь-якої кофточки. Висилаємо ми штани Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка або накладений платіж з авансом. Скоро ці штани з'являться у нас на сайті, там буде розмірна сітка. Всі деталі можете знати за телефоном, який є під відео. Можете зателефонувати, написати на Viber або на Telegram. Відповідаю всім і даю консультацію, роблю заміри. Ну, хто вже в мене купував речі, той знає, що приділяю увагу всім. Ось такі, дивіться, гарні штанішки, молодіжні, це нова поставка і нова модель. Гарного вам дня, до побачення!